Втрачати таких хлопців, героїв. І сьогодні ми з Обухова приїхали вшанувати і провести в останню дорогу вашого земляка, вашого друга, хорошого хлопця. Наша сім'я теж пережила таке горе. сьомого квітня загинув у дві тисячі п'ятнадцятому році наш син Олег Тимко. І як не нам, нашим сім'ям, котрі втратили таку надію в майбутнє, дуже змиритися з цим всім, як нам далі жити. Анатолій був один з таких хороших хлопців. Ви знаєте, просто другий раз йдеш по вулиці, і на парапеті в нас у Обухові сидять хлопці, молоді, сильні, здорові. І вирази такі. В зону АТО ідуть тільки дураки. Та люди добрі, хочеться кричати на білий світ, що не дураки йдуть туди, а туди йдуть із світлим розумом хлопці, сильні, мужні. І Толік зробив свій обов'язок. Обов'язок чоловіка нас захищати. І ми не знаємо, якби не такі хлопці, які зараз стоять там на сході, що б з нами зараз було б. Чи ми їли, чи не їли, чи спали б, чи не спали. І ви знаєте, хочу вірша зачитати. Моя кума написала такий вірш для Олежика. Цей вірш буде напечатаний на дошки пошани. У кінці серпня буде, будуть вішати дошки пошани нашим хлопцям. Це Рачинському, Бакі і Олегу Тимку. І на цій дошці будуть такі слова. Я прочитаю, як воно для Олега було написано. Я любив Україну, неділиму єдину. За донецькі степи воював. В селі Опитне я загинув, але землю ворогу не віддав. Так борітеся всі за країну, бо вона така в світі єдина. І я хочу замінити, як наш син загинув в селі Опитне, а Толі загинув в місті Дебальцево, але землю ворогу не віддав. Світла пам'ять йому й шана. Іночка, а тобі хочу сонце побажати терпіння, здоров'я, ти мужня жінка, коли ти жила з таким кріпким чоловіком. Тяжко буде, дійсно, це все пережити. Але в тебе осталася кровиночка. Тут оговорилися Сергійко, але не Сергійко, а Юрасик. Дай Бог вам здоров'я. І ви, однополч-, односельчани, підставляйте частіше плече підтримки, подавайте руку допомоги для сімей загиблих. Вічна пам'ять, Толічок, тобі. І я вірю глибоко в душі на один чи на п'ять відсотків, що воно в нас поміняється. Світла пам'ять нашому герою.
Шановна громада,